Сьогодні я вам розповім про те, як у далекому дві тисячі четвертому Путін зробив першу спробу розколоти Україну, ініціювавши створення Південно-Східної Української автономної республіки. двадцять восьмого листопада дві тисячі четвертого свинцеве небо нависало над Сіверськодонецьком. Було холодно, йшов мокрий сніг, під ногами чвакали калюжі. Поруч із забрьоханими багнюкою пазиками та старенькими ікарусами виблискували новенькі «Мерседеси» і «Роллс-Ройси». Жителі Донбасу, багатії у вовчих шубах до п'ят – це не перебільшення. І бідняки з мозолями на руках від шахтарської кирки чекали на приїзд Януковича.
Многотысячная площадь скандирует «Россия!».
У Льодовому палаці Сіверськодонецька мав відбутися перший всеукраїнський з'їзд депутатів усіх рівнів. Принаймні так офіційно називався цей шабаш. Його метою було засудження прихильників Ющенка і проголошення Південно-Східної Української автономної республіки. Крок до її створення раніше було зроблено в Луганську. За два дні до цього обласна рада закликала український південь і схід сформувати автономію. Звісно, за участю Москви. Появу Януковича учасники зібрання зустріли оваціями. Зал тріумфував. Разом із Януковичем до залу ввійшли мер Москви Юрій Лужков, який прибув до Сіверськодонецьку за дорученням Путіна, голова Харківської обласної державної адміністрації Євген Кушнарьов, голова Донецької обласної ради Борис Колесніков, голова Луганської обласної ради Віктор Тихонов та очільник Донеччини Анатолій Близнюк. Першим слово взяв Колесніков, давній друг і соратник Януковича і олігарха Ахметова. Друзі, з характерним м'яким ленінським «р» розпочав Колесніков. В Україні сьогодні склалась надзвичайна ситуація. Слідом за опозиційними політиками Верховна Рада порушила закон і Конституцію України. Ситуація виходить з-під контролю. Президія схвально кивала головами. Колесніков погрожував висловити недовіру центральним органам влади і створити нову південно-східну українську державу у формі Федеративної республіки. Столицею нової держави стане Харків. Таким чином, сказав соратник Януковича, буде відновлено першу столицю незалежної Української республіки. Олію в вогонь підлив Євген Кушнарьов, заявивши присутнім: якщо від Києва до Харкова чотириста шістдесят кілометрів, то від Харкова до Росії сорок. Мовляв, раптом що лідери пісюару звернуться по допомогу до Путіна, який швидше за офіційний Київ приведе на південь і схід свої війська. Жодного рішення про проголошення Південно-Східної Української автономної республіки з'їзд не ухвалив. Двічі засуджений Янукович, певно, носом чув, що тут тхне криміналом. Він доволі обережно говорив про ініціативу створення нової держави. Мовляв, помаранчеві мають розуміти, до яких наслідків можуть призвести акції протесту у Києві. Як досвідчений донецький гопник, Янукович був переконаний, лише сам факт погрози розколоти Україну зупинить прихильників Ющенка.